Доброго вам здоров'я, шановні! 14 квітня, понеділок, і це понеділок на Страсному тижні. Великий понеділок, так написано в церковному календарі. Ще сьогодні згадують святителя Мартина, сповідника Папи Римського. Це в нас останній тиждень перед Великоднем, і в народі він мав кілька цікавих назв: Білий тиждень, жильний тиждень, чистий тиждень, страсний. В деяких регіонах казали Великодній, хоча насправді Великодній і цей тиждень могли називати, і наступний тиждень вже після Великодня, який наступає. Ек у жильний четвер файна днина, буде файна весна. Як у Великодню п'ятницю файна днина, буде файне літо. Як у Великодню суботу файна днина, то буде файна осінь. Як нема в ці дні файної погоди, то ні буде ні файної весни, ні файного літа, ні файної осені. Це я вам такі прикмети про цей тиждень розповіла. Це в нас гуцульський календар. Ну і з давніх давен цей тиждень вважали особливим. Саме тоді люди старанно готувалися до великого свята, починали принаймні це приготування, бо вчорашній день – це такий день, що працювати не особо то й можна. А от сьогодні, завтра, післязавтра, в четвер не тільки можна, ще й треба обов'язково попрацювати як слід. Прибирали в цей день не тільки хату, а й все господарство, подвір'я, оселі, навіть все село треба було прибрати. Все повинно було засяяти чистотою до Великодня, не тільки ззовні, а й в духовному сенсі. Вірили, з осель треба вигнати все зле, нечисте, зимове і застійне. Чистота мала бути всюди, і в душі, і в хаті. Мили, вичищали, вибілювали все до блиску. Стіни, лавки, печі, мисники, білизну до останньої сорочки. І не лише хата, в хлівах, коморах, стайнях, кошарах, на подвір'ях і в клунях скрізь мав бути лад і порядок. Кажуть, все вимивали й освячували вогнем і водою, щоб прогнати зиму і всяке лихо. Роботи було багато, тож тиждень планували так, щоб до четверга впоратися із головними справами в хаті, на городі та в полі. В народі 14 квітня називали Днем Мартіна. Якщо жаби на Мартіна кричать, а після Мартіна мовчать, неодмінно похолодає. Як черемха зацвіла, чекай останніх весняних приморозків. Коли ж листя німфеї, що в тихій воді живе, піднімається до сонця, приморозки нічні відійшли, літо вже на порозі. Горобина, як зацвіте рясно, добрий знак на льон. В кого льон, тому й сон, примовляли старі.
Осика цвітом своїм підказує, що вже час моркву сіяти. А як зацвіла черемха, настав і картопляний день. Закурілася ліщина, пора землю перевертати, плуг пускати. Дуб лист розгорнув, час гороху до ґрунту торкатися. А коли дуб випередив ясена, літо буде сухе, спекотне. Так і казали, як дуб раніше ясена, літо сухе, ясенець мокре. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про цей цікавий надзвичайно період. Це перехідні народні звичаї наші, вони і церковні, звісно, але вони, перш за все, народні. Багато дійсно справ було на цей період наших господинь, і в нас з вами так само дуже багато справ. Тому сьогодні буде більше про те, що треба робити, але тим не менш, все ж таки деякі такі невеличкі заборонки існували і на цей день також. Я про них обов'язково розкажу, бо я на цьому каналі я враховую все. І неперехідні звичаї, і перехідні звичаї. Тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, вподобаєчку, робіть підписочку на канал, пишіть довгий-продовгий коментар до цього відео. Звісно, я вас запрошую на свій телеграм-канал, де я періодично час від часу додатково щось цікавеньке додаю до того чи іншого дня. Це не щодня відбувається, але періодично відбувається. Я вас дуже там буду чекати. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за заступництво, за цей чудовий день, за 14 квітня 2025 року, понеділок. Слава Україні! І я починаю. Святий Мартин Ісповідник, Папа Римський VII століття. До обрання на папський престол він служив посланцем в Константинополі. Найбільше прославився тим, що на церковному соборі 649 року рішуче виступив проти єресі монофелітства, яку намагалися підтримати світська влада. Не побоявся осудити навіть імператорський указ, що забороняв торкатися цієї теми. Це розгнівило імператора Константа II, і той наказав таємно усунути святого. Воєначальник підіслав до святого вбивцю, але коли той наблизився до Мартина, він раптово осліп і не зміг виконати наказ. Люди побачили в цьому Боже втручання і знак праведності святителя. Згодом Мартина все ж заарештували, тримали під вартою, а потім заслали в Херсонес, де він і завершив свій земний шлях. Вшановується він як святий сповідник в православній і в католицькій традиціях, як той, хто витримав всі випробування за віру. До дня Мартина зазвичай земля вже просихала, сніг остаточно сходив з полів, сонце пригрівало і нічні приморозки відходили в минуле.
Селянин зранку вставав, приглядався до неба, слухав пташиний спів і знав, пора виходити на ріллю, починати весняну працю. Напередодні цього дня перебирали в засіках насіння, приглядалися до кожного зернятка, щоб не підвести землю, а 14-го вже тільки брали торбу з насінням, клали її на вози і рушали в поле сіяти із надією виглядати щедрого врожаю. Мисливці в цей день мали свої прикмети. Казали, з 14 квітня у лисиць новосілля. Покидають вони старі нори свої і перебираються до нових. 3 дні, мовляв, триває ця лисича метушня, і в цей час звір стає глухий і сліпий. Так сліпне, що й голими руками зловити можна. Про лисиць ще й таке говорили, прозрівають тільки після того, як ворона дзьобне. А ворони на той час вже купають в калюжах своїх вороненят, наче хрестять на самостійне життя, а потім відпускають у світ. Якщо на цей період не випадав Великий піст, наші предки часто призначали на Мартіна оглядини й сватання. Як ворона відпускає пташеня, так і мати мала відпустити свою доню в світ. В 2025 році День Мартина припав на понеділок на Великому тижні або на Страсному тижні, тож традиційні роботи на цей час матимуть деякі відмінності. В понеділок на Страсному тижні зранку мати будила доньок і починався перший день чистого тижня. Всі милися, вмивалися, а потім до прибирання. Починали з хатнього вологого прибирання, мили вікна, вичищали стіни, стелю, долівку, білили піч, стіни, припічок, тинькували жовтою глиною, а потім червона глина навколо, пороги, стіни, лави, мисники, ворота, двері, грати, посуд перемивали до блиску. Решту часу цього дня витрачали на підготовку до робіт на городі. Деякі рослини вже мали бути посіяні до Великого четверга, а грядки акуратно впорядковані. Господарі зазвичай в понеділок бралися до господарських справ, які планували завершити до четверга. Весь цей тиждень від понеділка до четверга був сповнений клопоту, але й радості, бо йшлося про підготовку до найвеличнішого весняного свята. Білили хату, малювали. В давнину вважалося, що мальована хата – це справжня окраса. Інших прикрас просто не було, тож розпис стін був і декором, і виявом творчості. Зазвичай цим займалися дівчата та молодиці. Хтось розписував, як вмів, а хтось за прикладом місцевих майстринь, яких в селі знали всі. Їх запрошували до хат заможніші господарі, бо ті, хто сам не вмів малювати, могли принаймні когось попросити. За свою працю майстрині отримували подарунки.
Подільські хати ззовні білили з трьох боків, а задню стіну покривали глиною різного кольору – жовтою, червоною, чорною або сіруватою, залежно від місцевих звичаїв. Особливо вирізнявся декоративний розпис – неповторна риса української оселі. Орнаментами прикрашали все – стіни, піч, стелю, сволоки, долівку. У південному та східному Поділлі цей вид оздоблення був дуже поширений. Важливою деталлю були підводки – кольорові лінії, які підкреслювали окремі елементи як всередини, так і ззовні хати. Особливу увагу приділяли призьбі, нижній частині стіни, яка захищала її від негоди та служила в господарстві. Її фарбували глинами жовтого, червоного, чорного або сірого кольору, а розділяли зі стіною підводкою однією або двома смужками шириною від 2 до 10 см, часто червоного, синього або чорного кольору. Вікна теж оздоблювали, їх обводили яскравими смугами, щоб не зливалися зі стінами і виглядали більш виразно. Усередині оселі найпишніше виглядала піч. Господиня оздоблювала її кольоровими підводками, орнаментами, квітами, букетами чи вазонами. Все від карнизів до припічка мало свою лінію чи візерунок. Особливим чином розписували комин, а челюсті печі, які темніли від диму, мастили жовтою або червоною глиною. В якості фарб наряду із глиною використовували безліч інших матеріалів, таких як сажу, синьку, соки та відвари рослин. Зазвичай по понеділках не починають якихось нових справ, але сьогоднішній день – це виключення, бо це ж у нас 14 квітня, це понеділок на Страсному тижні. Навпаки, це саме день, коли можна і навіть потрібно починати прибирання та інші важливі справи. Почніть і ви день з того, щоб ретельно вимити вікна. Чисте скло не тільки дає світло в домі, але й буквально дозволяє побачити все навколо в новому світлі. Якщо у вас є штори або гардини, зараз саме час їх почистити або замінити на більш легкі, весняні. Це чудовий день для того, щоб зайнятися дрібним, але важливим ремонтом в хаті, на який давно не вистачало часу. Не треба великих витрат чи складних інструментів, тут важливо просто навести порядок і позбутися того, що заважає створити затишок у вашому домі. Перевірте, чи не скриплять двері, змастіть петельки олією або спеціальним мастилом. Якщо на столі чи шафах з'явилися подряпини, їх можна легко виправити за допомогою спеціальних олівців або маркерів для дерев'яних поверхонь. Що не можна робити сьогодні?
В народі в нашому українському вірили, що на Мартина 14 квітня лисиця покидає своє старе житло, риє нову нору. Цього дня вона нібито сліпне і глухне, така, що й голіруч її впіймати можна. Але не можна спокушатися на таке. Ліс свого не дасть скривдити. Хто на Мартина лисицю зачепить, той сам згодом заблукає в хащах або стане здобиччю дикого звіря. На Мартина і слово повинно бути чисте, як джерельна вода. Брехати чи давати порожні обіцянки суворо заборонялося. Мовляв, хто кривду в слові чинить, того самого незабаром кривда наздожене. Або втрата велика буде, або клопіт дуже великий буде. Звісно, сьогодні на Великий понеділок обов'язково треба прати, якщо є у вас прання, можете спокійно це робити. Але єдине, що є така сноска саме на Мартина, не бажано, щоб в одній діжці у вас або в одній пральній машині разом пралися речі чоловіка і дружини. Треба їх якось окремо розвести, ну, постаратися принаймні, бо є така прикмета, що нібито це може призвести до сварки в подружжі і дуже великої сварки. Тому краще не ризикувати, але прати треба обов'язково сьогодні. Ну, сьогодні можна, завтра, післязавтра можна це робити і треба. Дуже великим гріхом вважається на Мартина і взагалі на Великий понеділок, і на ці 3 дні, 3,5 до четверга, до обіду, байдикувати. Не можна лежати на печі без діла, треба обов'язково щось корисне робити. Молодим господарям не радили 14 квітня гнати курей із сіни віником, мовляв, не тільки птахи з хати підуть, а й достаток услід. Кажуть, після такого вже яйце в хаті не всидиться. Молодицям заборонялося перед сном в цей день залишати немитий посуд в хаті. Вірили, що нечисть в ньому буде ночувати, якщо він буде немитим, а потім і у сни пролізе. Хто так зробить, тому до Великодня сни будуть снитися жахливі, з холодом і тривогою. Чоловікам в цей день забороняється носити чужу сорочку. Не можна навіть приміряти чужу сорочку. Казали так, що якщо вдягнеш чуже сьогодні, то вдягнеш нібито чужу долю, а свою загубиш. І потім цілий рік, наче не в своїй шкірі ходитимеш. Все не так буде і все не до ладу. Старим людям не можна цього дня дрімати опівдні. Хто задрімає в цей час, той до Великодня може втратити силу, захворіти або втратити щось дуже дороге. Сьогодні, у Великий понеділок Страсного тижня, для монахів показане сухоїдіння, вживання холодної їжі без олії. Мирянам така сувора форма посту не рекомендується. Достатньо утриматися від м'яса, молочних продуктів, яєць, риби, алкоголю та розваг. Втім, є люди, які не зобов'язані взагалі тримати піст. Це діти, підлітки, вагітні, літні, мами, що груддю годують, ті, в кого з організмом не все гаразд. Також ті, хто важко працює фізично або захищає нас.
Ці люди можуть так само посту не дотримувати. В будь-якому разі треба порадитися зі своїм духівником, якщо ви хочете посту дотримуватися. Це, звісно, ваш вибір, і ви маєте нести за нього відповідальність. 14 квітня свої іменини святкують Антон, Валентин, Іван, Мартин та Олександр. Хочеться привітати всіх, хто носить ці імена, привітати з іменинами. Хочеться побажати міцного здоров'я, щирих друзів, добрих новин, підтримки рідних і щоденної радості в серці. Нехай небесний покровитель оберігає від всякого лиха, а в справах нехай буде світло і лад. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий, такий корисний, я б сказала, день. От ви часто мене запитуєте. І сьогодні робити не можна, і завтра робити, коли ж взагалі робити? От сьогодні треба робити. Сьогодні треба, ну, є там невеличкі якісь, як я вже сказала, застереження на цей день, але насправді гріх найбільше, що сьогодні не можна робити, так це не можна лінуватися. Всі інші види робіт сьогодні доречні. Єдине, що хочеться сказати, що занадто рано готувати кошик великодній не варто. Ну, наприклад, у понеділок ще ранувато вважається забивати худобу домашню, якщо ви там ковбаску хочете зробити у великодній кошик або сальце. Ну, сальце не знаю, а ковбаску це точно ранувато, і м'ясо ранувато. От, це вже робили там завтра, післязавтра. Ну і, можливо, сьогодні так само буде добре сходити за покупками, подивитися, чого вам не вистачає саме для великоднього столу, але сам кошик ще збирати зарано. Ну, це не дуже гарна прикмета, якщо це робити в понеділок, вже вівторок, середа, оце 2 дні, коли треба саме цим займатися, бо в четвер вже безпосередньо треба готувати, пекти паски. Це ми, наші пращури робили і в четвер, і в п'ятницю страсну так само пекли паски, і в суботу так само. Ну, яйця фарбували так само в четвер. Ладно, це я вже забігла <laughs> далеко вперед, а в нас вже сьогодні, так, ми про сьогодні поговорили, про завтра поговоримо завтра. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Я розповідаю про перехідні та неперехідні українські народні свята і звичаї. Фокус роблю саме на народних традиціях, тому якщо церковлена людина, не знаю, чи вам тут буде цікаво, ну, хіба що з такої етнографічної точки зору, а якщо вас цікавить духовна скарбничка нашого українського народу, я буду дуже рада вас бачити щодня тут. І, до речі, я вважаю все ж таки, якщо прикмети, ну, прикмети – це щось таке, що люди запам'ятовували, примічали, розумієте, і щось воно дозначить. Мені, принаймні, так здається, хоча не завжди церква з цим погоджується. Ну, то вже таке. Я дякую вам за перегляд, бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра.